Завжди рому мало. О. О. Вистачає.
Історія рому розпочалась понад три століття тому. Його виробництво та споживання тісно пов'язані з важливими історичними подіями, такими як колонізація, рабство та розвиток морської торгівлі. Історія рому має коріння в давніх цивілізаціях, адже люди здавна експериментували з ферментацією цукрових продуктів. Відомо, що перші форми спиртних напоїв із соку цукрової тростини з'явились в регіонах Південної Азії та на давніх плантаціях цукрової тростини на Мадагаскарі ще у восьмому столітті. Однак сучасний ром у тому вигляді, як ми його знаємо, почав вироблятися в Карибському басейні в сімнадцятому столітті.
Вітаю на Карибах, Лялю.
Ідея виробництва рому зародилася серед рабів на плантаціях цукрової тростини на Барбадосі та інших островах Карибського моря. Робітники помітили, що залишкова патока, побічний продукт при виготовленні цукру, може піддаватися ферментації та перетворюватися на спирт. Використання патоки мало важливе значення. Ця речовина, яку раніше просто викидали, стала основою для виробництва одного з найбільш популярних напоїв. З поширенням цукрових плантацій виробництво рому стало поширеним в Карибському басейні, де він швидко набув популярності серед місцевого населення і моряків. Напій був легким у виготовленні та мав високу міцність, що зробило його цінним товаром. В колоніальну епоху ром став важливою частиною трикутної торгівлі між Америкою, Африкою та Європою. Починаючи з середини сімнадцятого століття, ром почали активно експортувати в Північну Америку. В Америці його виробництво, особливо у Новій Англії, стало великим бізнесом. Заводи перегонки рому з'явились в багатьох містах, і цей напій став одним з найпопулярніших на території колоній. Виробники почали експериментувати з різними методами витримки, що надало рому нові смакові якості та варіацію. Ром став важливим елементом так званої трикутної торгівлі між Карибами, Африкою та Північною Америкою. Схема полягала в наступному. Ром виробляли на Карибах, де були основні плантації цукрової тростини. Його відправляли до Нової Англії, де продавали або обмінювали на предмети розкоші чи товари для побуту. А деякий ром відправляли в Африку, де його обмінювали на рабів, які потім привозились до Америки для роботи на цукрових плантаціях. Система трикутної торгівлі забезпечувала процвітання багатьох колоній і сприяла розвитку американської економіки. Однак, вона також закріплювала рабство, оскільки для забезпечення великих обсягів рому була потрібна значна робоча сила. Ром став не лише напоєм, а й інструментом торгівлі та політичного впливу, що значно сприяло економічному розвитку колоній. У вісімнадцятому столітті англійська влада звернула увагу на зростання виробництва рому та почала вводити податки на імпорт цього напою до колоній.
Цей крок викликав обурення серед колоністів, які вважали ці податки несправедливими. Такі обмеження впливали на вартість рому та його доступність, що призвело до значного незадоволення і навіть до так званих ромових бунтів. Підвищення податків на ром стало одним із факторів, що сприяли зростанню невдоволення колоністів, і в кінцевому підсумку спричинили початок боротьби за незалежність. Хоча ром не був основним фактором американської революції, він безумовно відігравав роль у формуванні економічної незалежності колоній і створенні власної системи торгівлі. Ром тісно пов'язаний з піратами, які часто використовували цей напій не лише для задоволення, а й як засіб торгівлі. Багато піратських кораблів везли ром для продажу або обміну. Відомо, що пірати використовували ром як платіжний засіб або спосіб заохочення для своїх команд. Ром також став символом моряків, це був один з небагатьох доступних напоїв для довгих морських подорожей, оскільки ром не псувався і був придатний для тривалого зберігання. Піратський імідж рому посилився завдяки численним історіям і літературі, де пірати п'ють ром і співають морські пісні. Це закріпило міф про романтизований образ пірата та сприяло популяризації напою в морській культурі. Сучасний ром розділяється на різні види залежно від регіону виробництва, тривалості витримки та способу виготовлення. Наприклад, легкі світлі роми популярні на Кубі та Пуерто-Ріко, тоді як темніші та міцніші роми є характерними для Ямайки та Барбадосу. Крім того, деякі роми витримуються в дубових бочках, що надає їм глибший і складніший смак. Куба стала відомим центром виробництва легкого рому у двадцятому столітті, і саме тут з'явилися такі знамениті коктейлі, як дайкірі та мохіто. Карибські острови і сьогодні залишаються лідерами у виробництві рому. Деякі з них навіть мають власні національні бренди рому, які захищають репутацію та стандарти якості. На сьогодні ром залишається популярним у всьому світі. Напій вже не пов'язаний з рабством та колонізацією, але його виробництво продовжує процвітати, особливо в Карибському регіоні та Південній Америці. Сучасні технології дозволили удосконалити процес дистиляції та розробити нові смаки, що робить ром універсальним напоєм як для чистого вживання, так і для коктейлів. Завдяки своїй багатій історії та ролі у культурі різних народів, ром залишається не лише напоєм, а й частиною культурної спадщини. Таким чином, ром – це не лише алкогольний напій, його історія переплітається з важливими соціальними, економічними та політичними подіями, які формували світ. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.